Привіт, дорогі друзі! Мене звати Крищенко Іван, я учень четвертого А класу Козелецького ліцею номер один. Сьогодні я хочу запропонувати вам познайомитись з моїм дослідницьким проєктом, який має назву «Чи впливає зубна паста на міцність зубів?». Нас оточує безліч речей, якими ми звикли користуватися, не замислюючись, чи давно вони з'явилися і хто працював над їх створенням. Наприклад, зубна паста. Впродовж багатьох років людство випробувало різноманітні засоби для очищення зубів. Для надання їм білизни ці пошуки привели до створення зубної пасти, яка сьогодні є основним засобом гігієнічного догляду за порожниною рота. Навіщо потрібна зубна паста? У наших зубів є три основних ворога. Перший ворог – це наліт, в якому живуть і розмножуються бактерії, які виробляють кислоту. Кислота, в свою чергу, руйнує зубну емаль, що дозволяє бактеріям потрапляти всередину і відбувається руйнування зубів. Лише ретельне чищення зубів протягом дві-три хвилини прибирає м'який наліт з зубів. Ворог зубів номер два – лимонна кислота. Вміст лимонної кислоти в напоях і готових продуктах харчування збільшує їх термін придатності. Вступаючи в контакт з емаллю зубів, кислота розм'якшує емаль, робить її рихлою. Яскравий приклад руйнівної дії. Лимонна кислота – це використовування її для зниження накипу з чайника. Таку ж дію вона має і на зуби. Він допомагає зубному нальоту сильніше приклеюватися до наших зубів. Бактерії перетворюють цукор в кислоти. Ці кислоти руйнують мінеральні речовини, які відповідають за міцність зубів. Через це зубна емаль розм'якшується, що веде до подальшого руйнування, так з'являється карієс. Нестача фтору також є основною причиною виникнення карієсу. Всі вище перераховані фактори призводять до руйнування зубної емалі. Відповідно, для того, щоб зберігати свої зуби, ми повинні їх захищати. Аналіз популярних зубних паст. Моя практична частина складається з трьох частин. В першій частині я провів соціологічне дослідження серед учнів початкової школи, щоб з'ясувати, чи чистять вони зуби.
Якими зубними пастами надають перевагу? В другій частині я спостерігав вплив кислоти на зубну емаль. В третій частині вивчав ступені ефективності зубних паст. Перша частина. В анкетуванні прийняли участь п'ятдесят два учні початкових класів нашої школи. Аналіз анкетування показав, що всі учні користуються зубною пастою один або два рази на день. Перевагу надають пастам Саніла, Колгейт, Аквафреш. Друга частина. В теоретичній частині я з'ясував, що кислота пом'якшують у і руйнують зубну емаль. Для вивчення впливу кислоти на зубну емаль я провів експеримент. Давайте перейдемо до першого досліду. За результатами багатьох досліджень виявилося, що хімічний склад шкарлупи курячих яєць співпадає із складом зубів. Як відомо, яєчна шкарлупа, як і зубна емаль, складається з кальцію, тому для експерименту в якості моделі зуба було обране куряче яйце. Мені знадобиться куряче яйце, оцетова кислота і звичайний стаканчик. Тепер нам треба помістити яйце в стаканчик, потім відкрити оцетову кислоту і залити яйце оцетовою кислотою. А тепер, друзі, давайте через годинку ми з вами зустрінемося і побачимо, що вийде. До зустрічі. Пройшла година. Ми можемо спостерігати, що бульбашки вкрили всю шкарлупу. Давайте поспостерігаємо ще одну годину і побачимо, що з цього вийде. Минула година. На поверхні піна змінила колір на оранжевий. Та шкарлупа яйця стала рихлою, змінила колір. Наш висновок. Кислота руйнує зубну емаль. Чи може зубна паста зміцнити зубну емаль? З цією метою я провів наступний експеримент. Дослід номер два. Для його нам потрібно куряче яйце, склянка, яка містить оцетову кислоту, зубна паста, яка містить фтор. На шкарлупці яйця я намалюю лінію маркером, яка буде його розділяти на дві частини. Потім я візьму, відкрию е, зубну пасту, нанесу її на кісточку і помажу одну частинку яйця їй.
Тепер я опустую її в уксус, ну, оцетову кислоту. І побачимо, що у нас із цього вийде через шість годин. Пройшло, пройшло шість годин. На цій стороні, на яку ми нанесли зубну пасту, вона стала світлішою та тоншою, але залишилася твердою. А на іншій стороні стала м'якішою та змінила колір. Висновок. Зубна паста, що містить фтор, захищає зубну емаль. Третій дослід. Цим дослідом я хотів побачити, яка паста з них найкраща – Colgate, Sanino чи Aquafresh. Я вже намастив пастами яйця та помістив їх в оцетову кислоту. Через вісім годин ми будемо, ми побачимо, що з ними вийде. Пройшло вісім годин. Саме найкраща паста – це справилась паста Aquafresh. Вона відбілила яйце та зробила його шкарлупу твердішою. Паста Sanino, вона зробила пошкодження на поверхні шкарлупи, а паста Colgate зовсім не справилась з завданням. Тож, висновок. Рекомендую вам пасту Aquafresh, бо вона саме гарніше справляється з зубами. Висновок. Таким чином я роблю висновок, що зубна паста забезпечує певний захист наших зубів. За моїми спостереженнями, з перевірених мною зубних паст найкраще захищає наші зуби паста Colgate, Sanino, Aquafresh, так як вони найкраще поводили себе під час експерименту. Але я рекомендую використовувати е, пасту Aquafresh, так як вона найкраще справилася з завданням. Друзі, рекомендую вам частіше чистити зуби та до нових зустрічей. Будьте здорові!